Hello, дружні, з вами Денис Дружній. Сьогодні у нас буде сніданок. Сніданок я почав знімати в... Ну, я знімаю на 11:31. Чого я знімаю на 11:31? Тому що зараз яскравіше та світліше, бо то, що день. А ввечері буде темніше, буде <laughs> фіговіше. Та. Коротше, у нас сьогодні оладики з лохиною. Також ми можемо додати маскарпон. Тут ще трошки доїсти, та що ще лишилося, та. Тому в нас ще є кава. Буде, думаю, смачно, буде апетитно, скажімо так. Коротше, одна кава, друга кава. Це, знаєте, добавочка. Та. Тому, я думаю, буде смачно, та. Це такий сніданок, ви просили домашню їду, отримуйте домашню їду. Були, пам'ятаю, коментарі про домашню їду. Тому поїхали з'їмо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде у нас. Сьогодні він буде снідати оладики. Коротше, з кавою, оладики, так, з маскарпоном та з лохиною, хиною, хиною. Давайте їсти, let's go. Так, поїхали їсти. Це відео буде, я так думаю, знову довгим. Тому, як то, сідайте зручніше, м'якіше. Теж беріть щось собі, якийсь чайочок, каву. Та й давайте разом з вами, знаєте, так, їсти, їсти. Так, поїхали. Так, лохина заморожена. Хе. Зараз ми трошечки її роздавимо, ти буде. О, пукнула. Ти буде смачніше, так. Так. Я би ще цукру додав. Поки що їмо так. О. У мене ось так виглядає. О. Так. Ні, я думаю, може цукру не треба. Холодне, але на 9. Кава зараз підогріє. Ну, давайте закинемо ще пару собі лохинок. Так. Думав йти в магазин. Думаю, мама каже, та можеш ти з'їсти з лохиною. Думаю, а чому би ні? З лохиною чого би ні не з'їсти? Чим лохина погана? Та нічим, по суті. Не погано. Та, давайте. Ось так виглядає. Ось такі три штучки. Так, давайте їсти. Давайте, коротше, дружні. Що? Правильно, їсти. <laughs> Так, завертаємо. Собі скручую, знаєте. Ось тако, ну. Тоже надоїло цими магазинами. Ха-ха-ха-ха.
Чекайте секундочку, то щось. Ніс чи що там. Коротше, там, добре. Ще одну. То що ця лохина не розморозилась, був би. Знав, що я буду знімати сьогодні лохину, я би був би, ну, підготував би. Так. Ну вже як є, так є. Давайте руками їсти. Ну, лохина це типу чорниця. Угу. Що по активу? Цукерка містера Біста, я бачу, ви прокоментували, треба вам повідповідати. Тепер з чупа-чупсом жувачку не прокоментували ще. Пару було коментарів, але небагато. Ну, думаю, прокоментуєте, так. Чупа-чупса, та. Будуть там якісь пару коментарів, думаю, щось та буде. Та. Тому такі ось справи. Так. Маю холодне їсти, ну нічого. Кава тепла. Чекайте, це взагалі солодке? Ні, не солодке. Довіряю, провіряю, знаєте. Та що воно може знову не солодке? Так, ще. Так, тепер нормально. Так, даємо ще. Давайте намажемо тепер маскарпон. Маскарпон тут у нас ще є. Давайте. Намажемо. В любому випадку дякую вам за активчик, за коментарі. О. Так. І давайте лохину. Дві. Я думаю, їх цей раз не буду товкати. Тако три. І буде, о. Угу.
Ніжно, так. Холодне. Таке на 9. Блін, якби ця лохина була тепла, то би було би другий базар. Ну, та, ну. А так то не дуже. Намазуємо наступний. Тара-тара-та-та. Написали мені в коментарях вчора, чи я перевів годину. Бо то ж, типу, сьогодні вже вчора на сьогодні годину міняють. Звичайно, телефон автоматично мені перевів. А вже отакі годинники, як в мене на стіні, то вже треба вручну переводила мама. Та бо я не переводив. Тому такі справи. Ну це. Най не матюкаюся. Це дуже холодне. Це був магазин йти. Можливо, треба ліпше тріскати їх, та? Ну, так може смачніше, та. Не знаю. Коротше, їмо, поки кава не закінчиться. Уже закінчиться, їсти не будемо. Так, ось маскарпон. Я собі трошки зачепив ножиком руку. Нічого. Так. Дав одну, бо дуже забагато. І різко кавою, тоді воно трошки зігріває. Кава зігріває, одним словом.
Так. Тара-тара-тара-тара-та. Намазуємо. Тара-та-та-та. Па-па-па. Пам, цк, пам, парам, цк, пам, парам, цк, пам, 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 пам. Давайте лохину. Пум, цк, тарарам, цк, тарарам, цк, парам, пам, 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 пам. Пум, цк, тарарам, та-тарам, цк, тарарам. Ось таке у мене вийшло. Давайте. О, вже тут лохина не така холодна. Ще холодна, але не дуже. Слухайте, ну я вже наївся. Думаю, можна завершити на сніданок. Я каву допив. Так. Тому ось такі справи. Така холодна лохина. А, ви просили все окремо, так? Ой, лохина добре окремо. Холодна. І за те, що холодна, 7 балів. Ну, бо холодна. Зігріється, буде дев'ятка. Блін самий, давайте. Я відріжу частинку. Маленьку, так. Ну, самий 8. 8. З кавою буде 9. Ну, каву ми саму випили, оцінювати не буду. Так. Так. Вроді би, та усе. Коротше, з вами був Денис Дружній. Всім дякую, хто був на цьому відео. Якщо 100 людей подивилися це відео, вам велика подяка. Молодці. Спілкуємося в коментарях. Пишіть, що думаєте про це відео. В коментарях спілкуємося разом. Так. Напишіть щось, і я вам відповім. Ну, якщо буде цікавий коментар, відповім, перелайкаю такі діла. З вами був такі справи, одним словом. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Ой, ну наїлися, наїлися. Не буду брехати, що не наїлися, бо наїлися. Ось така холодна лохина була. Та. Маскарпон. А, самий маскарпон ми ще забули, та? Ну, маскарпон я вже реагував саме коли ми робили цю штуку, та. Та, тому такі справи, реагувати не треба. Всім пока-пока.